Стаття 103. ПРЕЗИДЕНТ УКРАЇНИ обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх перед днем виборів років та володіє державною мовою. Одна й та сама особа не може бути президентом України більше ніж два строки підряд. ПРЕЗИДЕНТ УКРАЇНИ не може мати іншого представницького мандата, обіймати посаду в органах державної влади або в об'єднаннях громадян, а також займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю чи входити до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті одержання прибутку. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень президента України. У разі дострокового припинення повноважень президента України вибори президента України проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Порядок проведення виборів президента України встановлюється законом.